У одному із залів Верховної Ради збираються представники Конституційної комісії. Поважні експерти востаннє висловлюють свої пропозиції змін до основного закону.
Перш за все, у висновку Венеціанської комісії зверталася увага на необхідність запровадження дзеркального механізму призначення префектів і звільнення їх на посади, і звільнення їх з посад. У запропонованих пропозиціях передбачається, що призначення на посади і звільнення з посад префектів в областях і районах, в містах в Києві та Севастополі відбувається за поданням президента України. Друге. У разі видання головою громади, радою громади, районною обласною радою акта, який не відповідає Конституції і загрожує державному суверенітету, територіальній цілісності і національній безпеці, президент України має право за Конституцією зупинити дію цього акту з одночасним зверненням до Конституційного суду, тимчасово зупинити повноваження посадової особи чи органу, який, органу місцевого самоврядування, який видав такий акт, і призначити тимчасово державного уповноваженого, якому мають підпорядковуватись на період його діяльності органи, виконавчі органи місцевого самоврядування громади чи виконавчі органи районної чи обласної ради.
Те, що їхні пропозиції почули, схвально оцінюють присутні міжнародні гості, в тому числі секретар Венеціанської комісії, яка напередодні направила свої висновки щодо української децентралізації. Відтак, за передачу документу на підпис президенту члени Конституційної комісії голосують більшістю.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Один, два. Дві людини проти. Дві людини проти. Більшість підтримала.
Одразу після такого позитивного рішення подякувати комісії приходить сам глава держави.
Шановні пані та панове, Президент України Петро Порошенко.
Дуже важливо було мені почути реакцію Голови Верховної Ради, не реакцію, а інформацію щодо абсолютної більшості голосів Конституційна комісія підтримала цей варіант. Важливо, що я не вивіряв кожну букву, і мені буде потрібно ще декілька днів, і я обіцяю вам, що я скористаюся цими святковими конституційними днями для того, щоб уважно вивчити проект. Але той факт, що я зараз висловлюю позицію щодо схвалення, є запорукою того, що або повністю, або в значній частині Я підтримую і наступного тижня запропоную парламенту.
Після підписання документу президентом проголосувати за зміни до Конституції повинен парламент. І зробити це в ідеалі депутати повинні до дати місцевих виборів, тобто до двадцять п'ятого жовтня, у першому читанні в липні, у другому у вересні. Далі документ депутати направлять до Конституційного суду. Ірина Стельмах, Радіо Свобода, Київ.